Увазі квартира в ЖК Липки в закритому комплексі. Квартира однокімнатна, сорок п'ять квадратів. Ось ми зараз в передпокої. Ось так виглядає передпокій. Тут є гардеробна, дуже вмістка. Можна гарно зберігати речі. Переходимо до кухні. Кухня в сучасному стилі, як і весь, як і вся квартира. Нічого зайвого. Правильні геометричні фігури. Все якісно та функціонально. Горення, бачите, хто орієнтується, той знає, що це якісна побутова техніка. Також є посудомийка. Дуже якісно все з якісних матеріалів зроблене. Ось так. Світло. Такі красиві темно-білі тона. Дуже красиво. Балкон. Дуже відкривається гарний краєвид на внутрішній двір. Ось бачите. Велика хороша інфраструктура. Багато барбершопів, магазинів. Ось великий маркет, де можна купити меблі та побутову техніку. На другому поверсі розташований спортивний комплекс. Так само є автошколи. Недалеко магазин А Т Б, Сільпо. Добра транспортна розвилка. Завжди зможете часто потрапляти на роботу. Також недалеко відпочинкова зона, парк Шевченка та озеро. Продовжуємо огляд. Заходимо в ванну кімнату. Дуже якісна сантехніка. Ванна чешська фірма Равак. Хто орієнтується, такі ванни стартують від шістнадцяти тисяч гривень. Хороша сантехніка, ось дуже гарний дизайн. Сушка, пральна машинка, прекрасний умивальник. Ось така красива ванна, кімната. До речі, підігрів підлоги є, який знаходиться в ванні, в кухні і в прихожій. Ось так. Заходимо у спальну кімнату. Гарне двоспальне ліжко з ортопедичним матрацем. Велика шафа купе. Дуже вмістка шафа. Можете самі пересвідчитися. Ось.
Ще декілька секунд покажу. Ось тут теж дуже великий відсік. Хто має дуже багато речей, тому дуже буде класно. І ще ось така, ще один відсік. Ось. Великий телевізор, а також лоджія з панорамними вікнами. Ось так. Дуже гарний вид з лоджії. Ось. Не знаю, як ви, але мені дуже подобається ця квартира. За детальною інформацією звертайтеся по номеру телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!